Всіх вітаю, з вами Марія. Я всіх вас хочу поздоровити з наступаючим новим роком і побажати вам міцного здоров'я і змін, таких, як ви самі собі бажаєте. Змін на краще, звісно ж, змін таких, які зроблять вас щасливішими, впевненішими в собі. І давайте подивимось, до яких змін вам готуватись. Я не загадую тут ніяких строків, бо взагалі-то кавова гуща з кожним з вас буде працювати якось по-своєму. Хтось з вас може загадати свої якісь строки, якщо вам дуже дійсно того хочеться. А можна просто послухати. Тож давайте роздивлятись. Смачного вам святкового столу і смачної кави. Давайте роздивлятись, починаємо з особистого життя. Так, ну, в особистому житті, знаєте, тут дуже різне мені показане в тому сенсі, що, дивіться як, показана мені людина, яка дуже багато говорить, може вже говорить, а може почне скоро говорити про своє бажання рухатись вперед. Схоже на чоловіка, але ж, дивіться, одна, дві, три людини, диву, чотири людини. Давайте так, близьке коло цього чоловіка дуже дивується тому, що він каже, як, яким чином він взагалі бажає змінювати свою долю, бо він каже про зміну долі. Знаєте, про ту ідею, з якою він ходить останнім часом. Здивує вас хтось, або, може, з вашої родини, або, може, це людина, знаєте, от з близького оточення. Це може бути і другом, може бути хтось з родичів, але не прямої, не, не першої лінії. Хтось там з племінників, з там, якихось там не дуже близьких. Насправді людина, яка зосередження, зосереджений на самому собі, людина показана мені, от знаєте, людина, яка не дуже то звикла Живе життя от так, як він хоче. Не так, щоб дуже звертаючи увагу на тих, хто поряд з ним. Він нав'язує свої бачення всім навкруги, всім, з ким він стикається. Людина, яка буде дивуватись в майбутньому тому, як життя складається. Він собі його зараз не так малює. Якісь, ну тут так долею прописано, якісь його вчинки, які він робить вже зараз, дуже повернуться йому в майбутньому. Я не можу сказати, що це буде щось тільки хороше. Там по-всякому буде. Головне, щоб людина розуміла, чого так складається. Ну, якусь стабільність він все ж таки він собі буде мати. Це, ну, про це я б не стала б якось по-інакшому розповідати. Але, дивіться, від нього відвернуться деякі люди, відійдуть, розчаруються в ньому. От в його вчинках, в його поведінці. Тож до цього і комусь з вас треба бути б готовими. Новини за якісь перемоги теж будете чути. Від, тут мені два чоловіки показані, які будуть про це розповідати. Ну, багато тут я не скажу, бо інформація на зараз прикрита. От показано за деякі перемоги, які саме, ну, воно тут не відкривається поки що. Ну, значить, поки що рано знати. Думайте про хороше і думайте про те, як вам хотілося б, щоб воно було. Притягуйте це. Бо я так розумію, що ця, ця ситуація ще тільки формується. Так, показана ситуація, коли дуже дослухатись до вас будуть. Ви будете от людиною, яка вміє розповісти, вміє якусь ситуацію людям висвітити, ну, от, і представити. Це може бути якась ваша робота, це може бути, якщо навіть, знаєте, от працюєте як з дому. От не так, що ви там десь весь час знаходитесь серед людей, серед багатьох людей, а це як час від часу ви зустрічаєтесь з людьми і, ну, дуже до вас будуть дослухатись.
Хтось з жінок, дуже ви застрягли в своєму минулому. Якийсь як перегляд минулого у вас зараз іде, якісь доволі мудрі рішення ви приймаєте, ви, ви знаєте, оце як виглядає, як ви поки що намагаєтесь налагодити щось там у вас в минулому, щоб не тягти це в майбутнє. Це насправді дуже, дійсно, дуже мудре рішення. Ви налаштовані на зміни. Тут і зміни стосовно якогось певного чоловіка, тут і зміни взагалі от в своєму баченні людей і ситуацій, пов'язаних з цими людьми. Ну, тут, знаєте, як перегляд життя. Воно буде, і буде будування взагалі нового життя. Це, знаєте, як от дійсно щось полишаєте в минулому, і в майбутнє ви берете от тільки досвід, а людей якось відсторонюєте. Ну, це для когось з жінок. Потім ось тут для когось показана мені жінка, яка в ліжку, яка... Ага, тут здоров'я, тут людина, яка поступово одужує. І тут показаний якийсь чоловік, не знаю, чи то лікар, чи то той, хто вас доглядає. Дійсно, знаєте, турбується і дійсно намагається зробити так, щоб покращити ваш стан. Це буде виходити. Я дуже вам бажаю одужання. Комусь з вас, ви там знаєте, кому з вас. Так, і давайте... Так, хто думає про зміни у спілкуванні, у стосунках, мені показаний літній чоловік і показане обличчя, от не можу зрозуміти, хлопець чи дівчина, але, знаєте, от, ну, велика різниця у віці між людьми. Тут не буде змін у стосунках. Але показано мені, що більш молода людина в цій ситуації, якась інформація у вас в голові живе, ви її на, от на зараз, от як я розповідаю, і найближче, зараз скільки тут, навіть до півроку, я так би сказала, ви тільки ходите і думаєте про це. Це, знаєте, як, ну, якась інформація, яка прихована від цього літнього чоловіка, яка, от вона тільки ваша, ви тільки самі там по собі її якось розмірковуєте, цю інформацію. І Ви, ну, ви якось в цьому ви бачите зміну в стосунках, але це, я не кажу, що це неможливо, це буде різко змінювати відносини, але тільки в тому випадку, якщо ви оту свою думку втілюєте в життя. І цим ви як відгороджуєтесь від того літнього чоловіка, він не буде мати на вас вплив. Він, знаєте, як залишається за якоюсь межою. Якась така, знаєте, навіть відстань між вами як виростає. Але у вас там є як група підтримки, є люди, які вас дуже будуть підтримувати в тому, що ви зробите. І, ну, якось ви дійсно ви там будете дуже змінювати свою, своє життя, так скажімо. Далі дивимось, до яких змін готуватись робота соціум. Давайте тут розглядати. Так, ось тут як змагання якісь будуть у когось з вас, як перетягування канату. Хтось буде спостерігати як з керівництва за вашими змаганнями. Тут як, знаєте, хто візьме верх, той буде мати гроші, ну, в більшій кількості. Це як змагання, може, за якусь посаду. Потім, ось тут мені показаний чоловік, який, хтось його, за, як знаєте, як за руку смикає, що да, схаменись ти, що ти робиш? А він щось таке викрикує. Вам смішно буде від цієї ситуації, ви будете спостерігати, як, тут, я б так сказала, тут якась людина як з глузду буде. Так, далі більше з'їжджати, ви будете спостерігати за тим, як людина собі сама е, ламає кар'єру. Ось так воно, своїми вчинками. Хтось його намагається зупинити, але ж де там? Людина собі там вирішила, що та, те, що він робить, то саме клас. Ні, це не клас, це взагалі ганьба. Далі дивимось. Хтось тут з вас, омріяність якась показана, нічого поки що не робите. Це, знаєте, як От, наприклад, як людина сидить і у мріях своїх, у своїх фантазіях моделює якусь ситуацію. І вам для того, щоб ця, ця ситуація стала, ну, такою жвавою в житті, а не тільки у ваших фантазіях жила, то це вам треба чотири моменти прояснити для себе. Це, як, знаєте, виглядає як от, як чотири складових дадуть змогу втілити в життя те, що ви зараз фантазуєте. Ну, ось так воно виглядає. І в цьому випадку взагалі воно симпатично виглядає ще в тому сенсі, що ви дуже заспокоїтесь, коли ви це будете вже втілювати в життя. Внутрішній спокій буде такий, що, знаєте, от я роблю те, що і, і треба було б робити. Це, знаєте, як от просто ви знайдете собі справу по душі. Це навіть приємно дивитись. Так, комусь з вас нове знайомство показане. Людина, я не кажу, що це для особистих відносин, ну там якихось там, там про кохання якісь. Це мені насправді тут не так виглядає, хоча тут може бути згодом якась така близькість між людьми, але все одно хочеться застерегти, бо там за цим чоловіком є ще обличчя жіноче. Тож, ну от просто я зараз не можу до кінця зрозуміти, це оце жіноче обличчя на цей момент, це просто хтось, хто його контролює по роботі, бо це може бути не співробітник, який буде у вас працювати, а з яким ви будете працювати у якихось справах. Ну, це може бути, наприклад, підрядник якийсь. Ну, тобто, розумієте, людина, яка просто от вам для якихось ваших моментів робочих вам потрібна, ну так, ну, щоб ви знаходили те, що вам треба. Знаєте, хтось, з ким ви спілкуєтесь час від часу, не працюючи кожного дня з людиною бік у бік. Далі, у когось тут, ну, тут, тут зрозуміло. Дивіться, ситуація, в якій людина сидить і взагалі, от знаєте, це не про розвиток, а це коли ви робите одне й те саме і без такого, знаєте, от без вогника, <laughs> знаєте, без такого, щоб вам хотілося то робити. А коли вже воно вам так набридло, ви вже так, знаєте, от ходите на ту роботу, от ледве-ледве ноги переставляючи, і просто від зарплатні до зарплатні. Тут погіршення ситуації буде через от ваше таке ставлення. Знаєте, коли людина вже в тій апатії знаходиться, апатія ніколи не буває в плюс людині. Вона завжди погіршує будь-яку ситуацію, будь-яку робота, стосунки, здоров'я, будь-яку ситуацію. Тож тут, якщо вас дійсно зовсім не гріє робота, знайдіть собі або другу, іншу роботу, або якщо нема такої можливості, то просто знайдіть щось, що вас буде, ну, хоч якось насичувати якимись емоціями по цій роботі. Заведіть собі якийсь ритуал, там, я не знаю, що ви приходите, там, каву п'єте зі, з якимсь смаколиком, і це от просто от, це ви робите тільки на роботі, щоб вам хотілося би туди, туди йти, щоб вам хоч якось було цікаво там. І ви зміните ту ситуацію з погіршенням, коли, знаєте, не покращується все, все в роботі, а як, знаєте, от таке зливаються все з вашою енергією разом. А ви це виведете на, на інший рівень. Так, новини. Їх буде, ну так, знаєте, от не можу сказати, що там аж занадто багато, і, ну і немало все ж таки. Новини, які, зараз хвилинку, які налаштовані саме на те, щоб щось приховати від вас, коли відволікають. Це більш, знаєте, от Всесвіт, оця сторона. Це не просто там з роботою пов'язане, чи там від вас хтось особисто щось скриває. Це як від багатьох людей. Не всі питання будуть в найближчий час у вас вирішені, бо не завжди треба бути такими прямолінійними. Тут так показане. Тут, знаєте, як через коліно щось ламають, якесь питання, а воно Якби трошки хитрощів, от, от краплинку б хитрощів, і було б е, ліпше було б просування в питанні. Ось так показане. Іноді хитрощі, вони аж занадто потрібні в якихось питаннях. Взагалі готуйтесь, для когось з вас роботи буде достатньо. Так що, знаєте, ну, втома буде така чимала. Тож продумайте, як ви можете потім свої а, сили встановлювати, відновлювати свої сили, бо треба це робити. Бо тут ще й показане, що такі, знаєте, як природні умови на вас діють, ви як метеозалежність маєте. Комусь шлях малюють, шлях такий, це як в гості хтось до вас приїде, але це може бути як на роботу хтось до вас приїде, прийде, приїде. Тут вже до кого як, з якоюсь інформацією вам важливо буде з людиною поспілкуватись. Угу. Ну, біганини теж буде достатньо. І виглядає це так, що, знаєте, от коли людина поспіхом щось завершує, коли у людини десь там підгорають сроки. Ну, так теж буває. У когось зміни, угу. Зміни по роботі, але ж в якому сенсі? Вам щось закрите було. От знаєте, коли м- воно виглядає як по волі якоїсь людини, якогось чоловіка, вам перекриті шляхи були. І от буде знайдена можливість обходити. Тут, знаєте, от як людина, от не дам можливість і все. Оце якісь вреднощі чиїсь ввімкнулись. Але ж ви знайдете вихід, вам просто пощастить його знайти, той самий вихід. Це як допоможе хтось. Угу. Ну, добре. Там і чоловіка, і жінку показано, там спілкування буде з такими людьми. І як, знаєте, от чоловік зведе з потрібною жінкою, вона вкаже вихід.
Так, далі дивимось, до яких змін готуватись. З чоловіком якимось тут завершується ситуація, вона багатьох з вашого оточення дивує, але не занадто. Це, знаєте, здивування трошки в іншому. А чого так довго чекала? Я не знаю, що ви там завершуєте. Тут і документи, і якась нерухомість показана, тут взагалі всього намішано. Але показані люди, які дуже велику підтримку вам будуть надавати. От знаєте, які навіть тут я не бачу жодного питання до вас. Що, а що сталося, чого так? Питання у цього чоловіка. А чого ти не... Чого нема боротьби? Отут не можу до кінця зрозуміти, так і кажу вам, і не соромно мені, що я тут до кінця не розумію, бо це вже якісь такі дуже подробиці у вас. Тож дивіться, у нього питання до вас про якусь боротьбу, в чому ви не, не боретесь, чи з ним, чи з ким ви там повинні боротись, я не розумію тут. Ви відвертаєтесь від людини. І ви в будь-якому питанні ставите таку жирну крапку. Знаєте, отак, щоб більше не було питань. От з таким, що, а що тут ще не зрозуміло? Я все, все. Я одну стабільність міняю на іншу. Ось таким ви. Не подобається йому ваша поведінка. От взагалі не подобається. Ваше, ваш внутрішній якийсь спокій. Може, воно там внутрішньо у вас і не так, але йому бачиться, що ви, ну, аж занадто спокійна в цьому питанні. От йому, ну, розумієте, тут кутики губ дуже-дуже донизу протягнуті, так, щоб ви розуміли, як виглядає людина в цьому випадку. Так, ну тут, тут, тут ви так багато крапок понаставите. От щоб не було питань, щоб не було питань у документах, щоб не було питань навіть, навіть, дивіться, ви як бачите якусь хитрість цього чоловіка, який, це в цьому хитрість, який чиїсь думки вам передаючи. Ну, от знаєте, як От йому б хотілося б, щоб люди таке у вас запитали. Насправді, велике питання, взагалі вони казали таке чи ні? Чи це він вигадав? Тобто бачився з людьми, спілкувався з людьми, але ж, ну, трошки там нафантазував. Так, для когось не дуже я зараз приємну звістку скажу. Тут мені показана літня людина, яка от погіршиться стан здоров'я такої людини. І будуть питання, що далі. А далі поки що нічого мені тут не показане, бо тут будуть моменти, коли людину швидка буде забирати. Це вже вік. От тут показане, що вік е- свої корективи вносить. Ну, я не знаю, мені не видно, який вік у людини, але ж, ну, добряче за... Ай, а мені навіть, знаєте, вісімдесят плюс тут. Отак воно мені бачиться. Тут людина така, ну... І дивіться, як показане. Треба було слідкувати. От якась, я так розумію, що якась хронічна хвороба е, нагадає про себе. Треба було починати слідкувати, контролювати, лікувати, там, підставляйте будь-які слова, з шістдесяти трьох років. Оце той вік, коли перший раз помітили, побачили, чи людина відчула в собі якісь там, ну, негаразди. Треба було ще тоді зволікати от, от, на, на цю ситуацію, от робити щось, ну, щоб її покращити, змінити. шістдесят три шістдесят шість, ось так. А воно запущене вже. Ну, може людина, може це і не вісімдесят років людині, може так виглядає, знаєте, от іноді ж люди дійсно, ну, старші за свій вік так виглядають. Ну, мої філіжанки про життя. Вибачте, що я кажу і такі неприємні речі, але краще попередити, щоб людина була трошки готова, ніж казати тільки про хороше, а де ж воно життя, воно ж нікуди не дівається. Так, ось тут показана ситуація, в якій допомогою для вас буде відсторонення від певної людини. Мені тут чоловік показаний, знаєте, от коли а, змінюєте е, своє бачення людини, своє ставлення до людини і змінюєте можливість спілкування з людиною. І це вам як велика допомога.
Хтось, і мені показаний чоловік, якийсь дарунками до вас, до когось з вас іде. Це приємно, це, а як же ж? Це, як знаєте, і для дитини, тут і для вас щось там буде приємне. Так, з дороги людина. Так, ну, от на цьому, на приємному все ж таки хочу завершити. Тож, всім дякую, всім ще раз приємних вам свят, тихих, спокійних свят, таких, що ви просто от дозволите собі мріяти, і хай ті мрії збуваються. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!